Вітаю! Ми з вами продовжуємо розбирати управлінський контроль, і сьогодні на черзі другий етап – оцінка та порівняння виконання. Це, знаєте, той самий момент, коли паперові плани стикаються із суворою реальністю. Саме тут ми починаємо вимірювати, а що ж насправді відбувається. Ну що, давайте розбиратися, як це все працює.
По суті, весь цей складний процес зводиться до одного, але ключового питання. Чи ми взагалі рухаємося туди, куди планували? Відповідь на нього – це як діагноз, що показує, чи потрібне нам лікування, тобто коригувальні дії, чи може все й так добре.
Отже, з чого починається контроль? З дуже простого, на перший погляд, порівняння. Що ми хотіли і що ми отримали. План проти реальності. Беремо наші стандарти, наші цілі і дивимося, наскільки фактичні результати їм відповідають. Власне, ось і вся суть. Але ж, щоб щось порівнювати, потрібно мати що порівнювати. Потрібні факти, реальні дані. Тож звідки їх взяти? Як зрозуміти, що там відбувається насправді? Зазвичай для цього використовують три основні джерела інформації.
І ось ці три кити. Перше – це особисте спостереження. Це коли керівник, так би мовити, йде в поля, щоб побачити все на власні очі, відчути атмосферу. Друге – це, звісно, статистика. Холодні, безпристрасні цифри, які не брешуть, звіти про продажі, фінансові показники. І третє – усні та письмові звіти від команди. Кожен з цих методів дає свій унікальний шматочок пазла.
Так, факти зібрано, пазл потроху складається, і ось тут настає той самий момент істини для будь-якого, навіть найкращого плану. Ми беремо реальні результати і прикладаємо їх до наших стандартів.
Щоб було зрозуміліше, давайте уявимо. З одного боку, у нас є стандарт, наш амбітний план продажів на квартал, а з іншого – факт, тобто реальні, живі цифри, скільки ми продали насправді. Саме на порівнянні цих двох величин і будується весь подальший аналіз.
Отже, ми порівняли і бачимо різницю. Є відхилення. Але що далі? Одразу панікувати не поспішаймо. Дуже важливо зрозуміти, не кожне відхилення вимагає негайної реакції. Спочатку треба оцінити його масштаб. І ось тут ми ставимо собі головне питання – а наскільки все серйозно? Це невеличка похибка, яку можна проігнорувати, чи це вже тривожний дзвіночок, який сигналізує про серйозні проблеми? Адже, як кажуть, значні відхилення можуть бути першими провісниками майбутньої кризи.
Давайте на конкретних прикладах. Уявимо, план продажів виконано на дев'яносто вісім відсотків. Так, це не ідеальні сто відсотків, але погодьтеся, це досить близько. Наймовірніше, це відхилення знаходиться в межах допустимої норми і можна спокійно працювати далі.
А тепер зовсім інша картина. Виконання плану сімдесят відсотків. О, а це вже зовсім інша розмова. Це вже не просто відхилення, це справжній червоний прапорець. Такий результат просто кричить про те, що щось іде не так і вимагає негайного розслідування та рішучих дій.
Гаразд, ми все проаналізували, оцінили. Але який з цього всього сенс, якщо результати нашого аналізу залишаться лежати у нас на столі? Абсолютно ніякого. Тому останній крок цього етапу – це інформування. Знаннями треба ділитися.
І тут ключові слова «своєчасно» і «відповідним». Інформація про відхилення, як хороші, так і погані, має миттєво потрапити до тих людей, які можуть на неї вплинути. Бо якщо дані прийдуть за місяць, вони будуть вже просто неактуальними.
І на завершення логічне питання, яке випливає з усього, про що ми говорили. Добре, ми виявили відхилення, ми оцінили його значущість, ми повідомили кому треба. І що тепер? Яким має бути наступний крок? Але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія і тема для наступного етапу управління.